Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Тож, як завжди, будемо говорити про останні новини від першої особи і будемо разом думати, що ж воно це все означає. Апетити департаменту освіти Луцької мерії ростуть. Ну, нещодавно ми розповідали про те, що чиновники розірвали договір з постачальником молочної продукції, зокрема молока, Угринів молока. Вони постачали молоко в садочки громади. Ну і серед усіх переможців в тендерах Угринів був чи не єдиним, кому вдалося прорватися ще й за меншу ціну і постачати якби молочку в садочки. Для інших встановили своєрідний поріг, тобто заточували тендери таким чином, щоб перемагали правильні люди, правильні постачальники, які, зокрема, постачають торгову марку «Молокія». Е, відразу зауважую, що не йдеться про самих виробників цієї торгової марки, а саме про постачальників, які тут займаються там дистриб'юцією. Тобто є всякі там підприємці, фірми, фірмочки, які тісно пов'язані між собою, і вони якби там розігрують, але вся продукція, яка приходить в садочки, вона приходить під торговою маркою «Молокія». Ну і були там заточки, наприклад, там встановили міжнародний сертифікат для того, щоб е- міг пройти лише один учасник, тому що традиційні учасники, ну, якби його не мають. Або, наприклад, встановлюють е- фасування сировини в тих граматурах, які е, має упаковку, наприклад, тільки там торгова марка «Молокії», ну і інші якби дрібні заточки. Так ось, оскільки договір розірвали, ось сьогодні департамент оголосив новий тендер. Ну, але знову ж таки із цими самими заточеними умовами під постачальників «Молокії». І тут увага! Мало того, що новий тендер виявився дорожчим на майже сто тисяч, так ще й молока треба привезти у садки менше. І закладена ціна в новому тендері більше п'ятдесяти трьох гривень. Ну, а в той же час роздрібна ринкова зараз сорок чотири сорок вісім гривень за літр молока. Ну, якусь частину продукції попередній постачальник Угринів молоко все-таки змогли завести в садки, тому припускаємо, що таким чином департамент освіти вирішив просто компенсувати різницю для своїх. Схема стара як світ, але прикро, знову ж таки, що саме на дітях хочуть нагріти кишені.
І знову ж таки, як ми говорили раніше, як очікувалось, тендер на постачання сметани знову ж таки виграв постачальник, афілійований з Молокією. І знову ж таки дешевшу пропозицію в трохи більше як один мільйон гривень відхилили і надали перевагу дорожчій майже на триста тисяч гривень. Максе, а що ти взагалі думаєш про це все?
Ну, Audi к'ю сім сама себе не купить.
Істина говорить устами Макса. Незабаром один з найбільших вузів, чому один з найбільших? Найбільший виш Волинської області, Волинський національний університет, обиратиме нового ректора. Це відбудеться дванадцятого березня в середу. Змагається три кандидати. Це чинний ректор Анатолій Цьось, це е, доктор наук е, Наталія Павліха і це і кандидат наук Мирослава Філіпович. Зрештою, є лише три кандидати. І якщо хтось один з них набере більше п'ятдесяти відсотків голосів виборців, а виборцями в даному випадку є викладачі, технічний персонал і в тому числі студенти. Так ось, якщо в першому турі набере хтось більше п'ятдесяти відсотків голосів, то він відразу переможе і стане новим ректором. Ну, там, чи новим старим ректором, чи там старим новим ректором. Ну, це вже як буде видно. А, а ось якщо жоден з кандидатів не набере п'ятдесят плюс один голос, відповідно буде відбуватися другий тур виборів, і він буде відбуватися десь за два тижні. І, власне, дуже хотілося б, щоб справді оцей другий тур був. Ну, на мою думку, це би свідчило про позитивні демократичні процеси, які, в принципі, мав би плекати найбільший виш Волині. І, власне, не словом, а ділом. Е, Максе, Максе, а ти би хотів стати ректором університету?
Та можна було б, але найближчим часом мені світить роль спостерігача за цим театром абсурду.
Українські роботи працюватимуть у НАСА. НАСА, нагадаю, це е, космічне агентство Сполучених Штатів Америки. Це ті чуваки, які запускають людей на місяць, це ті чуваки, які запускають різноманітні е, дослідницькі супутники типу там Хабла. Так ось, тестова партія вже прямує до штату Вірджинія у США. І там роботів випробовуватимуть і шукатимуть найефективніше їх застосування. Їх випускає українська компанія Drone ю ей, яка є резидентом Дія Сіті. І, власне, важливо, що саме НАСА ініціювала цю співпрацю.
І, знову ж таки, розробники з Drone точка ю а сподіваються налагодити системне партнерство з НАСА в найближчому майбутньому. Ну, про це, зокрема, заявляє очільник Міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров. І знову ж таки, він підкреслює, що представники ринку Defense Tech в Україні прагнуть постачати техніку за кордон, адже це забезпечить мільярдні надходження в бюджет. Максе, а ти хотів би мати робота?
Хм, головне, щоб потім роботи не мали нас.
Свята правда. Ну і на десерт тема, яка стосується восьмого березня. Ну і знову ж таки, жінкам на дієті прохання відійти від телеекранів. Знову ж таки, будемо говорити про трішечки про це свято і про те, що насправді це означає в Україні. Вже сто п'ятсот списів зламали про цю тему. Хтось скаже, що восьме березня класне свято. Це свято весни, краси, е, квітів, подарунків жінкам. Хтось каже, що ні, це не так, це пережиток совка, його не можна навіть згадувати. Ну, словом, скажи в якійсь великій аудиторії про це свято, і там буде мільйон різних версій, якого дотримуватися. Ну, але я ж хочу нагадати, як виникло це свято. Тобто, це був рух за права жінок. І, власне, восьме березня мало би і означати день, коли жінки борються за свої права. Тобто е, нагадування про те, що жінки мають мати рівні права із чоловіками. Так ось, жінки керують понад третиною від загальної кількості підприємств в Україні. Це майже двісті тридцять шість тисяч підприємств. Про це говорить, зокрема, наш е, український Держстат. Найбільше жінок-керівниць у сфері освіти, культури, охорони здоров'я і соціальних послуг. Також вони переважають у керівництві підприємств споживчої кооперації, державної влади і місцевого самоврядування. Ну, також чимало їх керують комунальними підприємствами і очолюють е, профспілки і також кредитні спілки. Якщо говорити про абсолютну кількість жінок-керівниць, то найбільше їх в Києві, е, майже сорок одна тисяча, і найменше в Чернівецькій області, там трошки більше трьох з половиною тисяч. Це, в принципі, прогнозовано, тому що Київ є найбільшою територіальною одиницею в Україні, а Чернівецька область е- найменшою. А ти привітав своїх жінок з восьмим березня?
Я не відповідатиму на це провокативне питання.
Чому?
Бо як би я не відповів, половина наших глядачів будуть мене цькувати за цю відповідь.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам! Побачимося!